Вітаю вас, малята! Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Потрібно завжди пам'ятати правила безпеки. Необхідно обирати ігри та заняття, які не будуть небезпечними у незвичних обставинах. Гуляти і гратися можна в місцях, призначених для цього. Запам'ятайте, ваше життя дорогоцінне. Діти завжди люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах сучасної війни це може призвести до жахливих наслідків. Багато місць, які були раніше знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Там можуть знаходитися небезпечні предмети. А які саме, давайте розглянемо. Це можуть бути гранати, патрони, бойові частини ракет, авіаційні бомби, міни. І саме найголовніше – це міни-сюрпризи, що імітують предмети домашнього побуту, дитячі іграшки або речі, що привертають вашу увагу. То що ж не можна робити? Не можна переносити знайдений небезпечний предмет. Не можна розкладати вогнище поблизу. Не можна ці предмети закопувати в землю. Не можна їх розпилювати. Не можна переміщувати з місця на місце. Не можна кидати у воду. Ні в якому разі не можна кидати у вогнище. А що ж треба робити, коли ви знайшли невідомий небезпечний предмет? Потрібно запам'ятати місце знахідки. Необхідно відійти якомога далі. Обов'язково потрібно покликати дорослих. І обов'язково покликати рятувальників за номером 101. Якщо ви побачили чи знайшли сумку або коробку, ні в якому разі до неї не підходьте та не відкривайте. Це дуже небезпечно. І тим паче не штовхайте її руками та ногами. Дітки, від вибухонебезпечних предметів може статися вибух, а вибух призведе до великої пожежі. А чим же тушать пожежу? Вірно, пожежу тушать вогнегасником.
Отже, я пропоную вам разом зі мною зробити ось такий вогнегасник. А для роботи нам знадобиться картон, клей, ножиці та ось такі кольорові геометричні фігури. Спочатку візьмемо ось такий прямокутник червоного кольору та зігнемо ось так от кінчики і притискаємо пальчиками з одного боку та з іншого боку. Ось так. Тепер візьмемо наш картон, ось так прикладаючи ось цими кінчиками, сторонами, прикладаємо до аркушу паперу і формуємо наш вогнегасник. Тож беремо клей і добре змащуємо наші зігнуті сторони. Добре змащуємо тільки ось такі сторони, які ми зігнули. Та будемо приклеювати наш вогнегасник на картон. Ось так. Ось так ми приклеїли наш вогнегасник. Тепер візьмемо червоний квадрат, ножиці та обріжемо, починаючи ось так от з серединки сторони, заокруглюючи, ось так от обрізуємо куточки. Ось так. Тільки з однієї сторони. Це буде верхушка нашого вогнегасника. Тепер ми її приклеїмо. Тепер візьмемо наш чорний квадрат та ножицями обріжемо, ось так, починаючи не дуже посерединки, з одного боку, починаємо обрізати до куточка з однієї сторони. Ось так обрізали. І з іншої сторони обрізаємо. Ось так. Тепер ось цю сторону, яка ширша, ми її будемо заокруглювати, робити як юбочку, спідничку таку. Ось так.
Тепер будемо формувати конус. Беремо нашу цю фігуру і ось так от скрутимо, формуємо ось такий конус. Трошки так от. Тепер змастимо з одного боку клеєм та приклеїмо. І конус у нас вийшов. Тепер з цього боку отак от прижимаємо пальчиком, теж змастимо клеєм добре та приклеїмо до нашого вогнегасника. Тепер візьмемо квадрат помаранчевого кольору та з нього скрутимо ось так от таку трубочку та приклеїмо. Тепер цю трубочку ми ось так приклеїмо до нашого вогнегасника. Тепер от такого квадрату синього кольору виріжемо капельку. Починаємо вирізати з серединки квадрату, ведемо до куточка та заокруглюємо ось так. Ось таку каплю ми вирізали та приклеїмо її до нашого вогнегасника. Ось такий вогнегасник вийшов у мене, а я чекатиму на фото ваших вогнегасників. До побачення, малята!